Так, дорожня Вінора, німецький бренд, алюмінієва рама, двадцять вісім колеса. Накат має на дорозі просто прекрасний, повірте. Має в колі у нас динамо втулку шимановську, має галогенку фару, значить, є амортизаційна вилучка мягенька, моноблоки шимановські стоять. Дивіться, яка защита, шимановський шатун. Ззаді у нас асера. Значить, на касеті шимановська втулочка, є багажник, повноцінні крила, задня фара. По стану просто дуже прекрасний. Велосипед приїхав зі Швейцарії, там люди доглядають. Хоча бренд німецький Вінора. Подивіться просто, резину не потрібно міняти. Ще на ній можна їздити пару років. Навіть втулочки і то Вінора ще рідні стоять. Когось буде цікавити такий велосипедик, то пишіть. Дивіться, тут і теж стоїть амортизатор під сідлом. Тут сидіння теж м'яке, комфортне, гелеве. Або заїжджайте до нас в Куликів веломагазин на вулицю Львівську, двадцять на тест-драйв. Там можете собі прокататись, протестувати, як він, що він, чи вам іде. Якщо вам навіть не підходить, є ще сто моделів інших, які можна собі порівняти і попробувати перевестися. В кого нема такої можливості, надсилаємо по цілій Україні новою поштою.